Повернути усмішку пораненим захисникам. В Івано-Франківську реалізовують програму зубопротезування для військових. Стоматологічну допомогу надають безкоштовно. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Сергій – військовослужбовець, чоловік з Сумщини. Отримав поранення під Вугледаром. Сьогодні чекає на отримання безкоштовного зубопротезування.
В окопах сидимо, води нема практично. Все головне – вода, вода. Води немає, всі проблеми. Вода привозна, вона з піском. То таке, зуби втрачаються.
Враховуючи те, що на важких умовах військові наші там служать і проживають, з харчуванням проблема, от, відповідно, з зубами проблема, немає можливості якось, немає можливості їх полікувати вчасно. Часто видаляють ті зуби, які ще можна було би полікувати. От в даному випадку так і сталося. Чоловік втратив всі зуби через те, що не було можливості їх вчасно лікувати.
Військовослужбовець каже, таке лікування йому було б не по кишені.
Ні, ні, не за такі я взнавав, це велика сума, щоб поставити зуби.
А сума лікування чимала.
Загалом виділено на цей рік 750 мільйонів гривень на протезування військовослужбовців. І, відповідно, на одного пацієнта за цим проектом виділяється близько 15 тисяч гривень на ортопедичне лікування.
Аби повернути посмішку нашим захисникам, спеціалісти медзакладу використовують найсучасніші методи лікування.
Це те, щоб пацієнту було і естетично, відновлена і естетика, і, відповідно, функція жування, функція мови, щоб ці пацієнти себе могли повноцінно після поранень, після складних якихось втручань на щелепах, тому що є різні клінічні ситуації, є складніші, є більш простіші, але це все складні пацієнти і, відповідно, до них потрібен певний підхід.
Такий проєкт впровадили у декількох клініках обласного центру. Серед них Івано-Франківський національний медичний університет.
Не в кожному лікувальному закладі є стоматологічні кабінети чи є зуботехнічні відділення, які можуть таку допомогу надати. Тому дякуємо і уряду, Міністерству охорони здоров'я, Національній службі здоров'я України, які видали такий пілотний проєкт. І ми взяли в цьому участь, дуже швидко підготували документи, підвели нашу базу, яка повинна відповідати певним критеріям Національної служби здоров'я України.
Допомогу військовослужбовцям в медичному університеті надаватимуть доти, поки її потребуватимуть українські бійці.